Маєш паспорти двох держав, на держслужбу чи державні посади не потрапиш. Але правоохоронці та журналісти продовжують виявляти таких людей. І найчастіше мають вони паспорти російські, країни, із якою Україна ось уже десять років воює. Разом із тим, звільнити таких людей не завжди легке завдання. Кореспондент Т С Н Олександр Романюк розбирався, чому.
У нас війна.
Так, у Мін'юсті коментують майже три роки судових тяганин.
Все, де є російський паспорт або будь-який російський слід, повинно бути викорчоване з нашої держави та з державного апарату.
Відомство відстоює рішення про звільнення своєї співробітниці Марини Прилуцької. Ще дві тисячі двадцять першого Служба безпеки виявила у тоді одної з керівниць департаменту міністерства російський паспорт, який та нібито отримала за власним бажанням.
Ми зобов'язані звільнити будь-яку людину із російським паспортом протягом трьох днів з дати виявлення.
Сама екс-чиновниця зі звільненням не погодилась, у судах просила зупинити провадження і витребувати у Російської Федерації або ж Інтерполу інформацію, чи має вона російський паспорт. Суди першої інстанції у цьому відмовили, справа дійшла до Верховного суду, і вже там колегія суддів у складі Андрія Жука, Наталії Мартинюк та Жанни Мельник-Томенко винесли інше рішення. З одного боку заявили, якщо другий паспорт був, то значить звільнення було обґрунтованим. Водночас судді послались на іншу схожу справу, де суд затребував довідку про наявність другого паспорту України, яка його видавала. Справу знову відправили у суд першої інстанції. У мирний час система дійсно працювала таким чином. Правоохоронний орган чи держава зверталися по дипломатичним каналам до іншої країни, в громадянстві якої підозрювався український посадовець. Отримували офіційну відповідь і далі звільняли або лишали цю людину на посаді. Але в умовах війни отримати такий документ від Росії чи Білорусі неможливо. А навіть якщо вони дадуть відповідь, то точно не будуть здавати своїх.
Для мене дико, що на третьому році Великої війни держава фактично цього механізму не має.
Усе це створює проблеми із розглядом справ про другий паспорт, каже юрист, бо подібні скандали нині не рідкість. Днями журналісти розповіли нібито про існування російського паспорту в однієї із суддів окружного адмінсуду Києва, який нині не функціонує. дві тисячі двадцять другого про такий же документ у суді Верховного суду Богдана Львова написало видання «Схеми». Пізніше цю інформацію підтвердила і Служба безпеки, а суддю відрахувала із посади. Богдан Львов усе заперечує і так само оскаржує це рішення. Нині справа очікує на розгляд у Верховному суді. Ес бе у також не раз виявляло паспорти у окремих службовців та силовиків, які намагалися втрапити на державні посади. Але у судах справи про звільнення затягуються на довгий час, бо доказові бази переважно базуються на копіях документів.
За великим рахунком ми маємо, ну якщо спростити, слово проти слова.
І це створює проблему, визнає нардеп Роман Бабій. Певен, Україна має видозмінити законодавство, аби ефективніше протистояти таким викликам.
Ну, хто крайній буде, крайній буде суд. Не ес бе у. Ну, як це так, росіянин. У нас в законодавстві Досить високий стандарт доказування закладений. Один із варіантів – це законодавчо змінити для цієї категорії справ стандарт доказування, може дещо полегшити.
Тим паче, нагадує Михайло Жернаков, наявність другого паспорта не означає, що людина є агентом Кремля чи злочинцем за кримінальним кодексом.
Наслідками тут є не перебування на державній службі, не отримання доступу до державної таємниці, не продовження перебування на посаді судді і ухвалення рішення іменем України. Ну, таким чином можна йти. Тобто тут не треба, це не кримінальне провадження, тут не треба доводити е, наслідки, тут абсолютно не є перебування, вибачте, в тюрмі десять років.
Разом із тим обоє певні, мають бути і запобіжники, аби наявність другого паспорту не стала підґрунтям для тиску чи зловживань. Бо інколи тему із російськими паспортами роздмухує навіть сама Росія, аби дискредитувати владу. Про це вже не раз попереджали в Службі безпеки. У час війни в Україні не раз боролися із паспортистами ер еф у інший спосіб. Рішенням ер ен бе о позбавляли громадянства Віктора Медведчука, Тараса Козака, Андрія Деркача, Ріната Кузьміна. Утім, такий метод все ж більше підходитиме для найгучніших справ. Михайло Жернаков нагадує про іще один випадок, де питання із нібито другим паспортом у голови Вищої кваліфікаційної комісії суддів Ігнатова розв'язали дуже професійно.
Створили комісію, яка наполовину складалася з членів Вищої кваліфкомісії суддів, наполовину з представників громадськості, і вони дійшли висновку, детально дослідили і детально ухвалили висновок про те, що наявність російського паспорта не підтверджена.
І ще одним варіантом, як діяти у таких питаннях, може стати рішення Верховного суду.
Хоч там в підручниках пишуть, що Україна – це країна не з прецедентним правом, але судова практика у нас йде так, що всі орієнтуються на рішення Верховного суду.
Утім, кажуть, важливо, аби це рішення максимально враховувало національні інтереси. Інакше може відкрити двері для зловживань іншими російськими паспортистами, серед яких цілком можуть бути справжні російські агенти. Міністерство юстиції, до слова, знову виграло суд у першій інстанції.
Апеляційний суд при повторному розгляді повторно зайняв законну позицію.
Показово, що адвокати Марини Прилуцької надали ксерокопію довідки про нібито відсутність у неї російського громадянства. Однак там виявили чимало граматичних помилок. А сам документ окупант видав підозріло швидко, через дев'ять днів після затвердження. Тож у Мін'юсті засумнівалися у справжності документу. Нині відомство чекає на повторний розгляд у Верховному суді, який, сподівається, остаточно поставить крапку у справі. Олександр Романюк, Ігор Сірий, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.